У вас негативні думки чи руйнівний внутрішній діалог? Давайте проведемо невеличкий тест. Якщо ви періодично помічаєте у себе негативні думки, якщо ви можете їх якимось чином зупиняти, трансформувати, змінювати, вони інколи приходять, а інколи йдуть. Тоді ми можемо говорити про те, що це негативні думки. Тоді ж, коли ми говоримо про руйнівний внутрішній діалог, то ці негативні думки з вами 24/7. Вони звучать фоном. Ви не можете на них вплинути, ви не можете їх інколи навіть помітити, тому що вони стають частиною вашого життя, частиною вашого мислення. І цей внутрішній діалог, він керує вашими рішеннями, впливає на ваше сприйняття світу, на ваше сприйняття себе. Ну і, як ми розуміємо, не завжди в кращу сторону. Про те, як ми можемо справлятися з цим руйнівним внутрішнім діалогом, читайте в описі до цього відео. Там ви знайдете більше відео про цю тему і корисні матеріали.